На минулому тижні у гонці з масовим стартом Андрейс Расторгуєвс встановив історичне досягнення, ставши срібним призером. Окрім того, що це перша медаль чемпіонату світу для 35-річного латвійця, срібло – це кращий результат в біатлонній історії країни. Проте варто згадати історію з дискваліфікацією у минулому цього біатлоніста. У березні 2021 року його спочатку відсторонили, а потім дискваліфікували на 18 місяців, так як тричі протягом року Расторгуєвс не надав інформацію про своє місцезнаходження допінг-офіцерам. Тоді Себастьян Самуельссон висловив слова підтримки, зазначивши, що, знаючи правила, деякі біатлоністи роблять помилки. Восени 2022 року латвієць повернувся в біатлон. Регулярно потрапляв в топ-10, а чемпіонат світу у Нове Місто став піком його кар'єри. І ось тепер, коли біатлонний світ вітає Расторгуєвса з медаллю чемпіонату світу, Самуельссон висловив свою думку. «Вважаю, що покарання за допінг треба посилити. Сподіваюсь, він чистий, проте вітати його зі сріблом я не збираюсь», прокоментував швед. Сам Расторгуєвс відповів так: «Це його проблема, а не моя. Мене його слова не хвилюють, кожен може казати, що хоче». Як би то не було, тепер після успіху на чемпіонаті світу Андрейс Расторгуєвс цілком може націлитись на Олімпіаду 2026 року. Тоді біатлоністу буде 37.